Привіт, з вами Флеш. Сьогодні ми граємо Слізаліо.
І ще не Слізаліо. Конечно, як получится.
На планшеті. Я сьогодні буду по повній ризикувати.
І коли вам понравився Слізаліо або що, то пишіть коментарі і ставте лайки.
Якщо вам понравилось, як ми знімаємо Слізаліо, ставте лайки одним словом.
І коли ви колись грали Слізаліо, то теж ставте лайки.
Я щось ні одного черв'я не бачу.
Понятно. Конечно, ти не зможеш дойти до 26 тисяч і не зможеш дойти.
Я в курсі, тільки нікого не бачу. Я чиїсь какашки їм. Після ускорення.
І переводиться Слізаліо, це переводиться іменно.
О, дивіться, дивіться, дивіться. А, давай, йди сюди.
Ну, це нічого такого нормального нема. Це фігня.
О, ви це бачили, що це було тільки що?
Да, це фігня. Лагає просто.
О, о, о. А я почти. Ой, що за лаги? Що за лаги?
Це моя очередь.
Да, зараз Даня грає. Вікон.
Так. Стоп. Я хочу написати.
Що ти хочеш писати?
Зараз побачиш. Ось.
Та ладно, тоді напишу.
Коротше. Коротше.
Макарчик. Кстати, сьогодні знаю, поки Макарчика немає в цій серії, він зараз по ділах пішов.
Він пішов робити з Тарасом дерев'яний кастет.
Да. Ну він тоді пізніше прийде, ми на слідущу серію Майнкрафт будемо опять з ним грати. Даня тільки що чуть не Глохнувся.
Здох.
Ну і здох.
І я зараз ганяюся якимось красно-червоним, я здох. Коли вам задовбали ці рекламки, то ставте лайки, коли задовбали.
Я
Мене то й мене задовбали, а вас.
Yes.
Оп.
Я просто мастер, я просто мастер.
Ускоряйся.
Я просто мастер.
Він шлагбаум. Шлагбаум.
Я дуже люблю всіх такого підколювати, ще крутя.
І тебе стільки маси?
Подивись.
1000 вже є.
Всього 1000.
Да, а на місці то того.
Ай!
На, здох. А на першому місці то 7 тисяч. Або стільки, я не знаю.
7 тисяч це багато.
Да. А на першому взагалі 26 або 2 мільйона.
Давай, есть.
Опа, я шлагбаум.
Даня це зробив. Ой, боже, ми ж думали, що він нас обведе. Слізалю по сіті тяжко грати, там можна.
Забутись, ти з кимось зіграєш.
Да. Ми навіть сьогодні з Макачком може
О, жесть, звісно, було. Блін, так задовбали ці рекламки.
Я не дуже люблю скорость. Я не дуже люблю скорость.
І ми зараз граємо з роботами, а не живими.
Да,
Надо інтернет, щоб живими грати. А на комп'ютері ти зразу граєш живими.
Мене є інтернет. А це теж живі?
Да.
А ні, ні.
Вони не живі, вони роботи.
Ну всі воно роботи хороше грають.
Вони так і запрограмовані.
Іди до мене. Йо.
І скоро, коли ми прийде, то буде серія з Майнкрафтом і.
И пишите в описании, если вам нравится наш Покемон Go.
Да. Коли, ну, дивіться, коли вам нравиться Майнкрафт, теж пишіть. І
Ну, Майнкрафт ми будемо знімати в будь-якому случае. Я думаю, Покемон Go знімати чи ні. Если вам нравится Покемон Go, ставьте лайки під Покемон Go і пишіть в коментарях, чи вам нравится чи ні.
То есть- Да. Да. І
Та Даня, тоді.
Діма, не получайте мене так. А це я случайно. І я вже грав і зараз я назбирував там 3 тисячі, 4 тисячі на телефон одному.
Ми, напевно, скоро почнемо ще якусь ігру знімати.
Да. І зараз ви бачите такий самий скін, бо я ним теж такий самий скін один вибрав.
Ми даже сьогодні
Робот.
Що я його вибрав.
Йо-моє! Зараз Ваня буде грати і.
Ну ні, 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 на сьогодні все, наверное. На сьогодні все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на